Оповідання «Сезон апельсинів» зі збірки «Зірка бажань». Авторка Марія Обиденна. Саме це літо було нестерпно жарким. Прогулюючись по одній з центральних вулиць невеличкого промислового містечка, Ярема наштовхнувся на кав'ярню, з якої доносився аромат свіжої випічки. Не поспішаючи, пройшовши повз відкритий літній майданчик, повний відвідувачів, він попрямував до найближчої набережної. Невеличка зграя птахів пропливла біля самого берега. Занурюючи маленькі голівки у зеленувато-блакитну воду, вони витягали водорості та ще бозна що їстівне. Від нестерпної спеки пар піднімався над водою. Ніщо не рятувало від гарячої, розігрітого за день повітря. Чоловік сів на розігріту сонцем сіру бетонну плиту. Ярема зрозумів, що не їв зі вчорашнього вечора. Втомившись від розпеченого повітря та нестерпної спеки, яка панувала вже кілька днів, він просидів на березі декілька годин, не бажаючи повертатись до маленької орендованої квартири на околиці міста. Сонце почало повільно сідати за небосхил, ставало прохолодніше. Найближчі місяці не віщували нічого гарного. Неподалік від вже майже безлюдної набережної височив великий яскраво освітлений торговельний центр. Пройшовши через скляні двері, Ярема опинився у магазині електронних гаджетів. Він працював декілька років на виробництві електроніки і був одним з найкращих фахівців. Чоловік часто жартував, що штучний інтелект колись замінить людину. Так і сталося. І це сталося саме з ним. Компанія запровадила нову систему виробництва і автоматизувала усі процеси. Минулого місяця керівництво компанії розірвало з ним контракт. Ярема та інші працівники були звільнені. Вони більше не потрібні заводу. Їх повністю замінили автоматизовані виробничі лінії та штучний інтелект. Ні роботи, ні зарплати, ні цеху, де він працював, ні надокучливих колег. Зайшовши до маленького кафе на другому поверсі торговельного центру, Ярема побачив біля барної стійки декілька оголошень місцевих компаній. Потрібні сезонні робітники. Не маючи грошей, щоб замовити щось їстівне, він, не роздумуючи, набрав номер, вказаний в одному з оголошень. На дзвінок відповіла молода дівчина.
Вам ще потрібні сезонні робітники? Одночасно з сумом та невпевненістю у голосі спитав Ярема.
Потрібен працівник на плантацію апельсинів, відповів приємний жіночий голос у слухавці. Якщо ви зможете почати завтра, чудово, запишіть нашу адресу. З того моменту пройшли декілька місяців. Чорнявий чоловік, вище середнього зросту, ішов по маленькій тропці крізь старий ліс. Незважаючи на досить швидкий темп ходи, він зупинявся і на мить, затамувавши подих, прислухався до звуків лісу. Відчувався теплий, ледь відчутний вітерець, птахи перегукувались та підстрибували на гілках дерев, але нічого несподіваного. Вийшовши на велику галявину, він сів перепочити. Спека вже почала поступово спадати. До його будинку залишалось недалеко. Бо, а саме так звали чоловіка, був з сім'ї виноробів, яка декілька поколінь займалась вирощуванням найкращих сортів винограду та виготовленням вина. Останні роки справи на виноробні йшли кепсько. Бо навіть думав продати землю та виноробню і перебратися жити у Францію до своєї рідної тітки, але не наважувався покинути сімейну справу. У місцевому банку він заклав велику ділянку землі і мав рік, щоб повернути борг. Побачивши сезонного робітника з плантації апельсинів, який повертався з міста, Бо окликнув його. Не зрозумівши, що звертається до нього, Ярема хотів йти далі, але Бо гукнув ще раз. «Привіт!» – привітався він. «Ти, Ярема, з плантації апельсинів?» «Так», – відповів він. «Я Бо. Мене всі знають у цій окрузі. Це мої виноградники. Я тебе запрошую до себе. В мене погані справи, і я не можу найняти робітників. Я домовився з господарями плантації, і вони тебе відпустять. Ти згоден допомогти мені?» «Так», – зрадів від неочікуваної пропозиції Ярема. Збір врожаю зазвичай починається в перші години ранку, близько о третій ночі, коли повітря прохолодне. Я не хочу, щоб виноград почав бродити до того, як він досягне майданчика для дроблення. Мені дуже потрібна твоя допомога при зборі винограду. Я завтра буду, не запізнюся, відрапортував працівник. Ярема був дуже працьовитий, і Бо не міг нарадуватись, що вчасно зможе зібрати врожай. Одного дня, відпочиваючи від спеки у бібліотеці господарів плантації апельсинів, Ярема натрапив на велику кулінарну книгу рецептів і від нічого робити почав гортати пожовклі з роками сторінки. Господарі мали найбільшу приватну бібліотеку в місті і славились величезною кількістю стародруків. Натрапивши на декілька рецептів, Ярема почав уважніше читати написане від руки.
У червоному вині ви не обов'язково відчуєте маслянистий смак, але ви можете відчути горіховий аромат. У старій книзі було багато рецептів вина. Не існує ідеального рецепту створення пляшки вина. Вино починає проявляти свій смак приблизно через три місяці. У шість місяців вино ще може не мати справжнього смаку, доки не протримається в бочці рік чи більше. Винороб вирішує, як довго витримувати вино, але загалом червоне вино витримується. Почувши голоси за дверима бібліотеки, він закрив книгу і подивився на годинник. Час повертатися до роботи. Наступного ранку Ярема розповів Бо про свою знахідку у бібліотеці. Вино монахів славилось на всю округу і вважалось найкращим серед найкращих, пояснив Бо. Місцеві монахи були вправними виноробами. З часом монастир занепав. Монастир був закритий місцевою владою багато десятиліть тому. Монахів уже давно немає в цій місцевості. Мабуть, ти знайшов їх кулінарну книгу, припустив Бо. Господарі плантації купили у них багато старовинних речей, в тому числі і книжок. Я навіть не знав, що у них є рецепти виготовлення вина. Цікаво. Я передивлюсь сьогодні ввечері. З того моменту пройшов ще один рік. В один з вихідних днів Ярема вирішив навідатись до міста, де давно не був. Зайшовши до кафе на другому поверсі торгівельного центру, Ярема замовив два круасани і чашку кави. У місцевій газеті йому спало на очі оголошення. Уважно прочитавши його декілька разів, він засунув газету в велику сумку і пішов прогулятися по набережній. Прийшовши на берег, Ярема побачив птахів, які бавились у воді. Взявши трохи хліба, він вирішив погодувати ще незграбних каченят. Цього року врожай апельсинів очікувався великий. Наступного ранку, як тільки почало світати, Ярема взяв потайки від Бо декілька пляшок вина, обережно їх запакував і відправив з місцевої пошти на адресу, вказану в оголошенні. Пройшов ще один місяць. Одного дня, працюючи на плантації і збираючи апельсини в ящики, Ярема побачив Бо та господарів плантації, які наближалися до нього. «Привіт! Я тебе вітаю!» – радісним голосом промовив Бо. «З чим?» – перепитав Ярема. «Ти виграв конкурс і отримав перше місце, золоту медаль з виноробства цього року. Я тобі безмежно вдячний за все. Ярема, це твоя медаль. Розкажи мені, як тобі в голову прийшла ідея відправити вино на конкурс виноробів».
Ярема розповів про оголошення в місцевій газеті і про те, як він потайки від Бо відправив декілька пляшок за рецептом монахів з монастиря на дегустаційний конкурс. «Ярема, ти просто молодець!» – раділи господарі. «Ми навіть не знали, що володіємо таким скарбом, як книга рецептів монастирського вина. Бо прийми від нас у подарунок книгу. Вона дуже старовинна, але ти, як ніхто, зможеш нею скористатись. Ти один з небагатьох, кому вона дійсно потрібна. В нашій окрузі тільки ти займаєшся виноробством і підтримуєш старовинні традиції збору винограду та виготовлення вина. Виробництво вина – це довгий і повільний процес, почав Бо. Від початкової посадки абсолютно нової виноградної лози до першого збору врожаю може знадобитися цілих три роки, а перший урожай може бути розлитий у пляшки ще через два роки після цього. Готовий продукт вартий того, щоб почекати. Як і будь-який творчий процес, виноробство вимагає знань, відданості і часу. Створення оптимальних умов для вирощування винограду, проблеми, пов'язані із постійними змінами погоди, а також вирощування винограду у щось придатне для пляшки – все це складно. Цього року Бо продав все вино і підписав декілька угод з кав'ярнями у місті. Він повернув банку кредит і навіть залишився з певною сумою до наступного врожаю. Незважаючи на невеликі статки і скрутне фінансове становище, Бо був щедрою людиною і сплатив частину доходи від продажу вина Яремі. Справи в Ярема покращились, але на чужині жити було складно. Він сумував за рідною країною і рідним містом. На небі з'явились зірки. Раптово Ярема побачив, як одна з зірок падає на землю. Метеорит. Ярема загадав бажання. Незважаючи на теплу атмосферу і дружне ставлення Боа та господарів плантації апельсинів, він остаточно вирішив повернутись до рідної країни. Завтра літак. Сонце сіло. На вулиці було тепло. Ярема зрозумів, що мав життя, яке йому більше не потрібне. Це був останній вечір на чужині, у країні апельсинів і смачного монастирського вина.